Питання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, для тих, хто щойно доєднався, що в режимі онлайн ви так само можете залишатися з нами. Тому доєднуйтесь до ютуб-каналу телеканалу Ті вісім плюс та до офіційної сторінки у фейсбуці. Там ви можете стежити за трансляцією, не тільки стежити, але й залишати свої питання та коментарі. Ми стежимо за тим, що відбувається, і обов'язково найцікавіші питання поставимо у цій студії. Ну, власне, далі будемо говорити про новий обов'язок фактично українця, який за цей рік з'явився у нас, це допомога. А от для когось це девіз по життю. В нашій студії волонтер благодійної організації благодійного фонду «Рухомі любов'ю» АНДРІЙ ПОПОВ. Пане Андрію, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ви е, зараз у Хмельницькому проживаєте, але, власна, благодійна організація заснована на Харківщині, у Харкові, і це вже відбулося доволі давно.
Так? Так.
Наскільки змінилася робота благодійної організації із початком повномасштабного вторгнення?
Е, я, я вам скажу так, що ми і наша організація, е, так трапилось, що кожен із нас потрапив, потрапив в різні куточки країни. І для нас це був виклик, що ми можемо не тільки опустити руки і сидіти, а ми можемо щось зробити в кожному місці цієї країни. І тому кожен із нас просто взяв себе в руки і почав діяльність во Львові, в Києві, в Хмельницькому, на Харківщині, хто залишився чи хто повернувся. Тобто кожен із нас просто взяв свій напрямок і все, ми теж саме все продовжуємо, але ще більше ідей, ще більше проєктів і ще більше ініціатив.
І з початком повномасштабного вторгнення ви допомагали людям евакуюватися із Харківщини. Так само були і проекти не тільки продуктових наборів, але й амуніція для військових.
Так.
Так само, так, це було на вашому рахунку.
Так, так, так.
Зараз це зосередження на дітях в першу чергу.
Так, тому що, знаєте, всі, багато фондів, які допомагають практично армії. Наша армія, вона потребує допомоги, але наші діти, вони більш потребують допомоги, тому що е, ти не, не можеш виховати дитину, дитина росте, якщо у дитини немає уваги певної, то е, ти потім не купиш, як бронежилет, бронежилет за кошти. Ти цю увагу не купиш, ти принципи життєві, ти не купиш це. І дитина, вона буде десь бігати, курити, пити, а потім у батьків проблеми ну, виявляються. І дитина там або наркоман, або алкоголік, або там на реабілітаційних центрах знаходиться. Тобто е, треба це якось на корню е, попереджувати дитину, спілкуватись, е, проводити з нею бесіди. І щоб дитина була в правильному кругу, в правильному оточенні. Це найголовніше. Тому ми займаємось дітьми і молоддю. Це наше таке направлення основне. Ми допомагаємо військовим, якщо це потрібно.
Допомагаємо там батькам, і, наприклад, от один із центрів на Зарічанській двадцять шість дитячий, це направлення для дітей, батьків, які загинули під час війни з ще дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день. Тобто в такі діти присутні. Зараз ще ми там потрапили під грант з міжнародним фондом, там Український фонд Миколи Миколайовича Кулеби, Київського. Це колишній помічник президента. Ми з ним співпрацюємо і ми виграли грант і надаємо таким діткам планшети по територіальній громаді. Тобто повеземо двадцять планшетів в Кам'янець-Подільський, щоб діти, вони, якщо не можуть приходити, то вони на віддаленій основі займаються. І це як подарунок дитині буде ще наприкінець курсу. Там дев'ять місяців курсу, і потім дитині залишається такий планшет. Тобто такий напрямок.
Давайте ми зосередимося на тому, хто не знайомий ще із вашою благодійною організацією, яку допомогу ви надаєте дітям?
Допомога являється, ми займаємось, у нас є такі проекти, як постійні, є такі, як одноразові, які проходять кожен рік.
Угу.
Якщо це за постійні проекти, це в нас дитячі клуби. Один знаходиться на Раково, другий знаходиться на Раково біля ветклініки, ветеринарної клініки, другий знаходиться на Зарічанській двадцять шість, там, якщо там вивіска велика біля ай к'ю, напроти ай к'ю центру.
Угу. Угу.
Ось, і допомога – це допомога, по-перше, батькам, що діти вони можуть приходити і проводити правильно свій час. Там є в нас педагог е, з освітою, є е, соціальний працівник, він теж має педагогічну освіту, є адміністратор, він теж має педагогічну освіту. Ці всі люди, вони направлені те, щоб правильно надавати е, дитині правильні, як це правильно сказати, правильний характер, правильні звички. Тобто, що коли дитина знаходиться в оточенні правильних людей, і е, ті, які не обманюють, не курять, не п'ють, то, в принципі, дитина, вона такої надалі буде рости. А коли з дитиною ще займаєшся, то це є додатково. У нас, наприклад, на Зарічанській там є планшети і є інтерактивна підлога, де з дітьми займаються предметами шкільної програми по програмі «Розумник». Це те ж сама математика, українська мова, географія, тобто все, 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 тільки в ігровій формі. Ти граєшся просто, граєшся і займаєшся. Ось, ну і так, додатково ми додаємо до цього якісь правильні звички, як правильно відноситись, як правильно там фінанси, правильно слідкувати за здоров'ям, тобто, ну, такі за, за собою слідкувати, тобто не ругатися, не битися. Тобто такі звичайні звички, які потребують для кожної дитини в кожному житті. Тому що коли ти знаходишся там в школі або в садочку, і та вихователь, яка бігає кожен п'ятнадцять або кожен час курити, і приходить ще й воняє на діт...
на дітлахів, то ну, як ти, як ти не закуриш тут, якщо ти дитина, ну дитина все відчуває, дитина все е, в, в себе бере. Тому ось такий напрямок – це
Якого діт, якого віку діти можуть прийти до вас?
е, діти від шести до шістнадцяти років.
Угу.
Кожна дитина від шести до шістнадцяти, можна від п'яти, ну це від чотирьох, від п'яти, ну це в залежності розвиток дитини. Ми на це направлені. Ось тому, в принципі, дітей беремо тільки, ну, такого шість шістнадцять, шість шістнадцять, і в нас окремі кімнати. В одній кімнаті в нас для малюків, в іншій кімнаті я ось привіз, встановив позавчора настільний футбол. Хочу там теніс поставити, щоб діти могли гратися вже більш старшого віку.
Угу.
І я вам скажу так, що в Харкові я організовував такий клуб, і мені дуже сподобалось, що по цей час діти, які тоді приходили, які курили, які гуляли, вони зараз не курять, не гуляють, а вони приходять і вони являються волонтерами, безкоштовними волонтерами, які тепер допомагають іншим дітям. Но це був процес, який був запущений, з дітьми була робота, і зараз ці діти просто мають правильні звички, і вони не тільки мають правильні звички, а вони ще вміють допомагати іншим, таким, як вони. Тобто оце е, єдиний такий принцип, щоб розвиватися.
Ну, у Харкові у вас досить довго вже ваша діяльність, з дві тисячі п'ятнадцятого року, так? А у Хмельницькому фактично із початку повномасштабного вторгнення, так?
Так. Ну, практично, так, практично.
Майже. Але за цей майже рік ви вже відкрили тут два таких центри. Наскільки це було складно організаційно, до прикладу? Як ви обирали мікрорайони, де це можливо? Чи на що орієнтувалися?
Знаєте, я так, я не прям так орієнтуюсь, я не вибираю мікрорайони.
Угу.
Я роблю все, все проще. Я бачу, наприклад, є потреба, бачу потребу в дитячих центрах. Буду відкривати, шукаю приміщення. Приміщення там, знайшов на Зарічанське. Мені підійшло це приміщення, тому що я туди заїхав, мені не потрібно було нічого робити.
Угу.
Не ремонтів, нічого. Я заїхав, кинув ковролін, щоб діткам не було холодно. Все, все, приміщення готове.
Угу.
Там ну, стільці, то таке, це мелоч, там докупити е, клей, там, ножиці, там, е, бумагу, тобто це не проблема.
Угу.
Але я вибирав приміщення, по-перше, щоб воно було вже облаштоване, і мені не потрібно було вкладати туди гроші і чекати місяці, поки це буде зроблено. Тому, в принципі, я швидко знайшов це приміщення, орендував його. Я вже його давно е, дивився, але мені ріелтори казали, казали, бистріше, бистріше. Я їм сказав, що якщо воно моє, то воно залишиться моє. І через три місяці я, воно залишилося, і я його також зняв. Тобто я вже я за нього дивився, це було в моїх планах, але просто на той час в мене не було ні команди, ні грошей, нічого. Тому що я тільки-тільки-тільки тут починав, і мені було дуже складно тут.
Як багато дітей зараз уже станом на зараз відвідують центри?
До двадцяти дітей. Наразі на, на Раково і на Зарічанський до двадцяти дітей. На, на Раково двадцять п'ять, на Зарічанський до двадцяти, п'ятнадцять-двадцять.
Чи розмірковували ви над тим, аби психолога, можливо, також додати? Чи є він у вас? Тому що ви говорили про на вулиці Зарічанській, діти можуть займатися, які втратили батьків на війні або одного із батьків.
Так.
Зазвичай цим дітям, можливо, навіть в ігровій формі, але потрібна психологічна допомога.
Я розглядав це питання, поки, знаєте, я поки ми працюємо три місяці, поки, і наразі ми ще знаходимося на етапі облаштування.
Угу.
Тобто це виводиться правильний графік, правильне, правильний розклад для дітей. Тобто, коли це все вже ми, так як сказати, накатаємо цю схему, тоді ми вже можемо долучати психологів. Зараз хочу долучити, є такий кружок по робототехніці. Хочу долучити, тоді, щоб дітки позаймалися робототехнікою, тому що це дуже цікаво. Я в своєму віці збираю Лего. Мені це подобається. Я ось зібрав машину Бетмена. І там дуже маленькі деталі, але я неділю сидів, кожен день і збирав, тому що це, ну, дуже прикольно і, і класно для дитини, це е, е, певний релакс. І психологи потрібні нам теж. Ми розглядаємо це питання, щоб з дітками займалися і правильно їх наставляли. Але ну, на, ну, і надзвичай, що я дивлюсь по, е, по тому, що було в Харкові, то в принципі в нас не було психологів. І коли ми організовували, в нас на той час був один педагог, і ми просто на волонтерських засадах все самі собі організували. І дивлячись на результат цього, то, в принципі, діти, вони в правильному місці. І оце, оце мене більше радує. І в них є внутрішній спокій, в них є радість, тому що е, коли ти знаходишся в оточенні людей, у яких є радість, у яких є правильне спілкування, правильні звички, то ти рано чи пізно стаєш таким же самим, такою ж самою людиною. Тому що ти починаєш в собі бачити ті із'яни, які е, тобі хочеться е, видалити з свого життя. Ти починаєш з цим боротися. Неважливо, який в тебе вік, великий ти, дорослий, малий, під, підліток. Тобто ти все одно будеш боротися. І діти, і люб, люба людина, вона е, робить собі е, якогось, якогось героя в голові. І вона прагне до е, цього героя. То вона, то вона прагне стати таким героєм, як там то бригада була раніше, там, то по...
Ну, це вже забуті ідеали, скажімо так. Ці ідеали нам треба зараз забути абсолютно.
Да, да. Забути, да. Але е, наразі то, ну, такі фільми, там, потім там, е, чи зараз там, е, там цей Халк, там, е, Спайдермени, такі напрямки. І діти хочуть бути Халками. Там, я граюсь, там, я Халк, я Халк, ну кажу, давай краску неси, буду, розмалював дитину, ми з ним бігаємо, він зелений, голова зелена, він бігає.
е, радіє, що він Халк, розумієте? Він хоче бути сильним, хоче бути мужнім, хоче допомагати. Тобто е, діти все одно на когось, на когось дивляться.
Це мають бути та, правильні приклади, тут я з вами погоджуюся.
Так, так, так.
Зараз діяльність рухомих любов'ю у Харкові, вона продовжується.
Так. Про...
За цей час от виклики, які змінились, тому що ну, фактично Харків був під щоденними обстрілами з початку вторгнення. Ми бачили знищені мікрорайони Харкова.
Дуже мало.
Харківщина була під окупацією. Зараз, на щастя, вже ці території деокуповані здебільшого Харківської області. Чи тут змінилися пріоритети вам, у вас допомоги?
Як такових пріоритетів не змінилось, ми і там е, стараємось допомагати. Але просто там є наші партнери, е, є організація «Я врятований» там, це наші друзі, це наші товариші, які, які допомагають, в принципі, той діяльності.
Угу.
Вони дуже популярні по Харкову, вони займаються і е, облаштуванням, допомагають після прильотів відбудувати будівлю, там, е, фанерою все забити, тобто допомагають, возять продукти, їм дуже велика гуманітарна допомога е, заїжджає.
Угу.
Тому, в принципі, як такової діяльності, ну, я не роблю там, і наша команда не робить, тому що там є наші партнери, які, в принципі, допомагають е, цим людям.
Угу.
І щось брати, їхати раді фотографії, ну, нема сенсу, розумієте, е, витрачати кошти, якщо я їх можу витратити і допомогти комусь іншому. Ось, і тому, в принципі, все, що ми робили, це на Новий рік ми, в нас є Wanted by Santa, розшукується Санта акція, то ми збирали подарунки для діточок і їздили роздавати їх на Харківщину.
Угу.
Це єдине, е, єдиний такий напрямок. Ну і відкрили дитячий центр в Харкові ще. Це теж напрямок, щоб діти, вони, е, там, ну, на Харківщині там вже є психолог.
Угу.
На Харківщині вже є психолог, тому що багато дітей, вони, ну, ці, через ці прильоти, це дуже, ну, дуже страшно.
Однозначно.
Коли я теж я виїжджав, так їдеш і просто так вилітає ракета перед тобою, і ти думаєш, та хоч би в тебе не прилетіло зараз. Ну, це, це коли почалась, і я коли вивозив людей, то, ну, таке траплялось, тому <clears throat> це, ну, такі е, страшні.
Це страшні травми, які з нами на все життя, на жаль, так.
Так, це страшні травми. І коли ти там стоїш на одному місці, через виїжджаєш, і через п'ять хвилин мені зателефонують і кажуть, що це місце прилетіло, то це, ну, чудо, знаєте, чудо Боже, що я живий, що я вивозив людей, що е, мої машини витримали, е, коштів вистачало, щоб вивозити, тому що, ну, як такого, такої там діяльності, коли почалась війна, ми не робили. Ми не збирали ні з кого кошти. Ну, були свої кошти, ми їздили і робили. Тобто от такого напрямку. А потім вже більш-менш почали продовжувати свою діяльність. Тобто, от.
Зараз на які кошти відкриваються ці центри дитячі, молодіжний центр, який скоро відкриється, ми ще його торкнемося. Чи це ви залучаєте грантові кошти зараз, чи, можливо, міжнародних донорів?
Молодіжний дитячий центр – це з Миколою Миколайовичем Кулебою і з фондом Save Ukraine ми долучились до гранту за підтримки Віталія Кличко. Ми долучились до гранту і відкрили такий центр. Центр на Раково ми відкрили на благодійних основ... умовах. Тобто приміщення безкоштовне, людина робить безкоштовно. Я за свої кошти, буває, покупаю там їм канцелярію для, те, для того, щоб це, ну, щоб це все робило. Ось, і тому цей проект поки є благодійним, один із центрів. І я хотів би, щоб там люди, вони теж получали заробітну плату, але поки я не знайшов донорів і спонсорів, які би могли допомогти. Но в Харкові і в Хмельницькому, на Зарічанській в нас люди є на заробітних платах. Тобто молодіжний центр – це таке, це наша душа, теж одна із наших, наших неньок, які, які ми робили і в Харкові, і в Дніпрі. І тому це все робиться за свої кошти. Ми це робимо за свої кошти.
За свої кошти.
Так.
Молодіжний центр, так, давайте анонсуємо, тому що він зовсім скоро у Хмельницькому вже запрацює.
Так, так.
Для кого він і що там можна буде робити?
Це, це молодіжний центр, це проект називається «Спорт Міністрі Хмельницький». Цей проект направлений для долучення молоді до правильного способу життя. Конкретно ми беремо тих дітей, з якими не працювали, які були обділені, вони виросли і вони мають певні проблеми в своєму житті. І вони шукають в алкоголі, в неправильному, неправильних е, суспільстві, вони шукають там собі е, втішення, але втішення там не буде. Там тільки розруха твого життя. Тому ми створюємо такий клуб на базі спорту, ми долучаємо кожну, е, кожну молоду людину. Зараз у нас стартує з цієї суботи турнір. Е, це від сімнадцяти до двадцяти семи тридцяти років.
Якого віку це будуть діти? Угу. Ага.
Ну, тобто це вся молодь, яка е, хоче долучатися і хоче правильно проводити е, своє життя, правильно проводити свій час.
Угу.
Тобто е, це буде турнір зараз, е, буде відбірочний тур, і четвертого березня в нас буде фінал. Е, і в честь фіналу ми будемо відкривати вже цей клуб. Після фіналу ми їдемо і на відкриття цього клубу.
Чи до цього турніру ще можна зараз якось доєднатися? Чи там вже всі набрані учасники?
Вже всі набрані, але ми, в принципі, приймаємо заявки, тому що ми хочемо прям запатентувати цей турнір і робити його круглий рік.
Угу.
А круглий рік хочемо робити його в Хмельницькому.
Угу.
І долучати ми, ми не долучаємо професіоналів. Ті люди, які займаються, це буде нецікаво. Тому що я, ну, я люб, як, полюбляю просто, є люди, які просто полюбляють, але не мають великого досвіду, щоб грати. І коли приходять професіонали, вони всіх виграють, це не цікаво. Тому ми збираємо таких людей, які, ну, не, більш-менш вміють грати, там м'яча в ногах тримати і все. Отакі, отакі направленість людей, які просто е, не вміють проводити свій час, або не, мож, не, не знають, як його проводити. Тому що, ну, ти дивишся, це пиво, сигарети, ді, ді, молодь, іде десь гуля.
Ну, зараз хочеться вірити, пане Андрію, що свідоміша молодь стає. І принаймні з кожним роком ця тенденція змінюється, в тому числі і завдяки тому, що з'являються і такі центри, і розвитки, і спорт, і так далі. Багато гуртків, які змінюють цю реальність, в якій, на жаль, ми жили.
Так.
Якщо проанонсувати, де люди дізнаються, ваші соцмережі, або де отримувати інформацію про відкриття, можливо, нових дитячих центрів, або про нові проєкти, які ви анонсовуєте?
Все є на нашому Instagram напрямку, Instagram-сторінці, це ен джі Charity, ен джі, нижнє підчеркування Charity.
Угу.
Там є вся наша діяльність, яку ми робимо. І в нас ще є окремі сторінки для спортміністрі проєкту, окрема сторінка для дитячих центрів, але це все робиться в сторісах, це все показується, буде, будуть ще робитись пости, тобто людина зможе подивитись всю нашу діяльність. Також в нас є така, як і пропозиція, як і, як і манера така в нас є, що кожна людина, яка нам допомагає, яка, яка є, являється нашим спонсором, ми кожну людину долучаємо. Ми нікого, ну, не, не, ми, ми ніколи і ні у кого не просимо кошти. Тому що я, мені, мені проще попросити конкретну річ, там, якщо мені потрібно там десять стільців, я попитаю десять стільців лучше, і мені вони нададуть.
Угу.
Тому ми кожного спонсора запрошуємо на наші всі проекти приймати участь. Хто хоче посидіти з дітками, приходьте, майстер-класи, приходьте. Зараз хочу відкрити, в нас є во Львові проєкт Strong Woman, це для жінок В П О, напрямок, щоб вони правильно розвивались теж, щоб вони не опускали руки, щоб вони продовжували за собою слідкувати, не продовжували боротись, продовжували шукати роботу.
Угу.
Тобто цей такий напрямок хочемо зробити для жінок В П О в цьому місті ще.
е, який є в нас во Львові зараз, вже набирається інша група, щоб від, ну, продовжити цей проєкт.
Угу.
Тобто такі напрямки. І кожного ми хочемо долучити, кожного е, хочемо, щоб кожен ем, разом з нами це переживав. Не просто дав нам гроші, а щоб людина, вона теж е, відчувала е, причасність до цього діла. І тому ми кожну людину запрошуємо. І радіємо, що люди є відкриті і хочуть разом з нами допомагати.
Будемо сподіватися, що таких людей буде все більше, які підтримують вас, і закликаємо так само вас бути активними, доєднуватися до дитячих центрів, до молодіжного центру, який зовсім відкриється у Хмельницькому.
Так.
Як бачимо, ще багато цікавинок готує нам пан Андрій, тому ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії, привідкрили трішки інтригу, що чекає на молодь Хмельницького. І нагадаю вам, що волонтер благодійної організації благодійного фонду «Рухомі любов'ю».